Рубрика «Особливості породних груп». І цього разу на правах автора та власниці лабрадора розбираємо групу підрушничих собак. Сюди відносяться різні спанієлі, ретривери, сеттери, пойнтери, стандартний пудель. Ці собаки відбиралися для полювання на птахів у тісній співпраці з людьми, і в їх мисливському ланцюжку йде перебільшення на пошук та вистежування, пригнічення погоні і усунення спроб вбити чи пошкодити здобич. Крім того, у підрушничих собак йшов сильний відбір на зниження агоністичної поведінки та на посилення соціальної. Але це не означає, що агресія у них відсутня зовсім. А сильна орієнтація на людину призвела до того, що підрушничні погано розмовляють на собачому, і з погляду собак, які добре володіють цією мовою, їх дії виглядають часто дуже неввічливо. Пуделі і лабрадори в цьому славляться особливо.